Ми далі будемо аналізувати події на вздовж всієї лінії фронту. На жаль, вона в нас дуже довга. Будемо аналізувати з Петром Черником, полковником Збройних сил України у відставці. Пане Петре, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Петре, от ми щойно почули військовослужбовця з Запорізького напрямку і оцю тактику випаленої землі, яку знову почали застосовувати російські військові тепер вже на Запорізькому напрямку. От на вашу думку, що це їм дає?
Та насправді їм нічого не дає, але в історичному контексті нічого нового. Цю тактику росіяни застосували ще під час Лівонських воєн, коли Іван Грозний зробив перший ривок перериватися до Прибалтики. Коли зрозумів, що не дається, почали випалювати абсолютно все. В них дуже звичайна кримінальна логіка. Якщо не можемо територію втримати, а вони розуміють, що найімовірніше південний плацдарм буде, буде обвалений, їм доведеться звідти робити жест доброї волі, значить там треба все винищити як таке. Ну, нічого нового у філософії нашого противника. Історичні наративи на марші.
Наскільки високий ризик, що ось таке винищення е, сповільнить наше просування? От те, про що, знову ж таки, нам сказав військовослужбовець, що вони можуть не давати нам встановлювати свої опорні пункти, свої позиції облаштовувати.
Час тільки покаже. І ще раз час. Нам зараз найголовніше пробити оцю так звану лінію Суровікіна. Маю нагадати, що після неї аж до Перекопського перешийку нічого серйозного немає. Тобто, якщо цей пролом буде, то далі буде класичне охоплення. Ну, а в частині логістики, я думаю, ми впораємося.
Як ви вважаєте, як швидко може це відбутись? Чи тут не недоречно взагалі говорити про час, про цей, щоб був цей серйозний прорив до Азовського моря, умовно кажучи?
Для того, щоб вийти на північне Приазов'я, ми маємо рівно цикл сухої погоди. Як тільки зайдуть дощі, зробити це вже буде неможливо. Тому зараз у найближчі місяці, особливо для мене, є певні позитивні очікування на вересень і на жовтень. Отут зараз мають прокипіти наші найсерйозніші операції, вони обов'язково прокиплять. Сподіваємося, що стратегічне завдання, яке перед нами стоїть по південному плацдармі, те саме північне Приазов'я, буде реалізовано.
Пане Петре, от щодо лінії Суровікіна, ви кажете, за лінією Суровікіна нічого там суперсерйозного немає. Який ризик, що вони встигнуть там знову ж таки наставити мінних полів, своїх зубів драконів, окопів нарити і так далі? Чи є в них для цього час і можливості?
Для того, щоб наставити мін, є можливість, є такий універсальний мінний загороджувач, який ставиться на будь-який автомобіль. І, скажімо, таких мін, як Пе Еф Ем один, він може за одним залпом розсіяти до одинадцяти тисяч. У них на складах мільйони, якщо не десятки мільйонів мін. Оце вони точно будуть робити. А що стосується повноцінних шансів траншеїв, окопів і обладнаних позицій, то я думаю, вони не встигають це зробити. Саме тому укріплюють Перекопський перешийок. У них велетенські ресурси, але не настільки.
Пане Петре, якщо говорити про звільнення Роботиного, Запорізька область, які це нам зараз відкриває інструменти, які нам інструменти дає в руку, в руки ось просування на цій ділянці?
Давайте перестанемо деталізувати фронт. Я маю чітку, чітку, дуже жорстку і навіть жорстоку реакцію від своїх побратимів з лінії фронту, що ми дещо займаємося не тим, чим маємо займатися.
Угу.
Говоримо про загальні речі. Оця ділянка відкриває потенційно нам шлях на північне Приазов'я. Все, що маємо розуміти, деталізація не потрібна, тільки офіційна інформація від наших заставників.
Розумію, з міркувань безпеки, щоб нашим хлопцям і дівчатам було спокійніше і ефективніше працювати на передовій. Розуміємо вашу позицію.
Досвід вісімдесят другої бригади нас має, даруйте, що десь перебиваю, досвід вісімдесят другої бригади нас має всіх навчити.
Так, пане Петре, тоді, якщо говоримо про загальні речі, скажіть, будь ласка, які ризики, що окупанти зараз намагатимуться розтягнути лінію фронту, наприклад, не тільки на Куп'яно-Лиманський напрямок, а активізувати ще якісь точки на лінії фронту для того, щоб відтягнути наші сили з півдня?
Мало імовірно, думаю, що єдиний великий плацдарм, де вони будуть концентруватися по-справжньому, це Куп'янськ. Чому? Він зручний з логістичної точки зору, вони логічно мислять. Вони обрали те, що легко і зручно забезпечувати із самої Росії, щоб не вдаватися до залізничних полотен, а все доводити, довозити вантажівками. Якщо вже йти далі, то це вже ешелони, ешелони зручні цілі, ми навчилися по них працювати.
Наскільки в них є резерви, щоб посилювати Куп'янський напрямок? Тому що, в принципі, за останній час, наскільки я розумію, суперсерйозних досягнень на Куп'яно-Лиманському напрямку немає в окупантів, попри те, що вони стягнули туди е, доволі такі серйозні сили. Здається, понад сто двадцять тисяч, казав свого часу е, речник Східного угруповання Сергій Череватий.
Ну, цифра обертається в межах ста тисяч особового складу. Людей мають дати їм автомат Калашникова чи рушницю Мосіна, зможуть. Забезпечити їх повноцінним потенціалом, бронетехнікою і артилерійським прикриттям не зможуть. Штатний армійський корпус у межах сорока тисяч людей потребує вісімсот двадцять п'ять танків, дві з половиною тисячі броньованих машин і до тисячі артилерійських установок. На цю хвилину у них ледве п'ятсот танків, броньованих машин взагалі у межах п'ятисот за повноцінне артилерійське прикриття не не, не доводиться говорити. Але не забуваємо, що Бахмут вони взяли великими м'ясевими штурмами, і вони можуть це повторити.
Наскільки готовими будуть повторювати це самі, там, наприклад, мобілізовані? Тому що Бахмут брали м'ясним штурмом вагнерівці, яким, я так розумію, за це платили там окремі гроші. Ну і плюс це професійні вбивці, яких збирали по тюрмах і так далі. Наскільки от е, ті сили, які стоять біля Куп'янська, готові брати автомати і йти вмирати там, я не знаю, за Путіна, за Родину, чи за що вони йдуть сюди вмирати, то вже третє питання.
Готові. Вмирали, вмирають і будуть вмирати. Не можна недооцінювати людську ідентичність. І людська ідентичність – це найпотужніший соціальний клей, який вирізняє нас від всіх, від всієї іншої живої природи. Так усе в нас побудовано. Ці міфи творять нашу спільноту. Вони мають свої міфи, вони дуже сильні, пропаганда у них на найвищому рівні і в історичному сенсі це люди, котрі сформовані на войовничості і на експансіонізмі. А з огляду на те, як вони зараз поставлена пропаганда, чи, на, чи не найбільша за всі часи, яка тільки існує у природі, Геббельс, напевно, у гробу перевертається від заздрості до них, то за родину, за Путіна, за величие, як ви щойно заакцентували, і ще чорт зна за що, вмирали, вмирають і будуть умирати. А Путіну, якщо для утримання своєї влади треба буде вбити мільйон, два, три, п'ять росіян, він це зробить.
Пане Петре, скажіть, будь ласка, я вас попрошу прокоментувати інформацію від Генштабу, яка була сьогодні в ранковому зведенні на Фейсбуці. Там повідомили, що за добу була тільки, були тільки атаки на Мар'їнському напрямку, на інших напрямках, от впродовж минулої доби, атак не було. З чим це може бути пов'язано?
Банально перегруповують сили. Ми завдали їм чималих серйозних ушкоджень за останні, за останні дні, дещо відійшли, вивчають, поповнюються, думають і тому подібне. Не вважаємо, що вони вже видихлися. Ще ні.
А коли будемо вважати, що видихлись, що про це буде свідчити? Ну, скажімо так, яких сигналів нам варто чекати?
У моєму розумінні надлом у них відбудеться тоді, коли одномоментно в полон здаситься кілька тисяч росіян. Це може статися у Бахмуті, якщо він дійде до оперативного оточення, те угруповання, якщо доведеться знищити, то знищимо, а от якщо здасться у полон, оце вже направду може бути перша точка каскадного обвалу фронту. І тоді, коли по-справжньому запрацює по-серйозному авіація, і ми засиплемо їх бомбами і ракетами в такий спосіб, що такий жест доброї волі, як вони зробили по Херсонщині, вони зроблять по усій лінії розмежування. Але до цього ще, на мій погляд, доволі далеко.
Пане Петре, якраз от по Херсонщині мені щойно відправили повідомлення. Ось, ну, я думаю, ви бачили це відео з лівого берега Херсон, Херсонщини, яке сьогодні в соцмережах з'явилось. Нам, Суспільному, в дво, два джерела в Збройних силах України підтвердили, що це дійсно наші Збройні сили України підняли український прапор поруч з Антонівським мостом, але з лівого берегу. От як ви можете, знову ж таки, я розумію, що ви не будете деталізувати, ми цього не просимо. Давайте так, які, яка ймовірність, що це не останній прапор за найближчим часом на лівому березі Херсонщини, на окупованій його частині?
А тут, а тут буду філософом, та на всій окупованій нашій території прапори мають з'являтися, ну якщо не щоденно, то хоча б раз на тиждень. Але знову ж таки, це емоційна планка, яку я підняв для нас усіх. Перший крок зроблено. Якщо є перший крок, в обов'язковому порядку буде другий, третій, п'ятий, шостий і так до нашої перемоги.
Є передумови для того, щоб зараз інтенсивно звільняти лівий берег? Чи краще нам, скажімо так, набратись терпіння і ще почекати?
Набратися терплячості і маю свій власний вислів, приємність розчарування завжди краще, ніж його гіркота. Хай хороші новини надходять до нас приємним, неочікуваним способом, і це буде направду дуже добре. Ми, українці, унікальний народ, у нас колосальні емоційні гойдалки. Нас або зрада, або перемога. А треба вчитися тримати золоту середину і мислити розумом. Серце також має бути, але хай це серце перебуває під твердим контролем раціо. А коли прийде час на емоції, будемо тішитися всі разом.
Пане Петре, дякую вам, дякую за цей аналіз і за ваші поради. Я їх беру особисто собі до уваги. Петро Черник, полковник Збройних сил України у відставці. Ми говорили про лінію фронту.